Доброго всім дня. Сьогодні у нас вже одинадцяте листопада. Ходжу ще продовжую травлю мишей по полях. Добрався до озимого ячменю. Розкажу по озимому ячменю. Такий покажу тут участок відрізняється. Ячмінь тут Луран, друга репродукція. Висів двісті кілограм. Зараз всі скажуть, це густо, це знаю це все. Поясню, що так сіяв. Воно поле, попередник тут озимий ріпак, сіялось без добрив. Це поле вже в мене років шість, мабуть. Була тут і люцерна три роки. Тоді якраз засуха сильніша була, вона тут толком не давала врожаїв. Був тут пшениця, був ячмінь, ну, я ж говорю, років шість у мене вже це поле. Ті года, ті роки я давав добриво, амофос посівом, там нітроамофос по сто кілограмів. Тут участок гектар. Що я хочу показати? От ячмінь вроде красивий, все, ну понятно, тут двісті кілограм, густота сильніша. До чого я веду? От одне поле. Посів однаковий, вся обробітка тут був озимий ріпак, дві дисковки і посів. Сівалка одна і та сіяла. Отакий во участок. І во переходжу рядом, во, буквально. І он, дивіться, сразу починає поле світитися. Бачите, міждуряддя появилось. Одне поле. Висів той самий двісті кілограм. Во йду, йду, що сівалка заглубилась, вимілилась, тут не поймеш. І знов іде во волна загущене. І отакими полосами оцей весь кусок. До чого я веду? Поле одне, сіялось однаково, всі обробітки були одинакові. Чому? Полоса, ну, соток тридцять на всю длину, отака во. Світиться. Ті самі сімена, те саме падало, а густоти то нема.
Так що до чого я веду? Що багато хто там розповідає, сієм по сто кілограм, там, по п'ятдесят, там, сто двадцять. Да, я, я, я вам скажу, так сіять можна. І там, якщо у вас поле дуже за хорошим агрофоном. Агрофон — це означає те, що там в землі ви знаєте, що у вас там родючість сильніша, що ви там садите і у вас постійно щось. Якщо у вас поле слабо, там, після соняшників, ну вже воно, ну, слабе, і ви добриво даєте, не буде воно таке, поки ви в це поле не доведете до ума. От що шість років воно не, не може взяти ту форму, як треба. От що це за отакі полоси по полях, і це не тільки на ячменю, таке є і на пшеницях, і на ріпаках. Нема одинакового. От посіяв би я тут сто кілограм, і представте, там би ота полоса була б густіша, а тут би представте, що було б зі ста кілограмами. Було б тут скільки на метр? тридцять штук. З них би рости почало б там п'ятнадцять, двадцять. І що б я тут мав би на уборку? Год іде, надіюся, що воно там виросте, а воно із-за того, що в землі слабий агрофон, дає вам по п'ятнадцять центнерів з гектара. Доведу до того, що поле должно бути заряджене, і воно однакове повинно бути, а не таке, що от полоса дасть тут по п'ять тонн, а оця полоса дасть по дві тонни. А год то пройшов. От до чого я веду, що з нормами висіва, ну, будьте обережні. Я ж говорю, якщо поле добре, сійте його там густоту, питань немає. Ну якщо ж поле слабе і ви посіяли, і ще й пізні сроки, і ще якісь, ну, і не буде такого. Во, дивіться, те ж саме поле, во, що, заходжу, подушка, нічого тут не світиться, все виросло однаково. Нема тут, що скажете, тут два рази, ніхто тут два рази не проходив сівалкою, все сіялось. Що мені, нема що робити сівалкою по десять разів. Ходить по одному тому самому місці. Зараз я пройду далі, побачите далі така сама подушка. А тут во світиться. Воно. Чому? Я ж говорю, тому що в полі немає якісь там природні ефекти, Бог зна скільки років вже. Може тут колись щось десять років, двадцять років назад була якась проблема на цьому полі. От воно до сих пор не може набрати. І так і на, на всіх полях. Там рили дренаж, там те зробили. От і все. О, рядом іду, опять ця полоса, дивіться. Вже ж не світиться поле. Проходжу, во, знову ще буде світитися. От.
А посіяв би тут не двісті, я ж говорю, а сто кілограм. Да, воно б там і не кустилося, повірте мені, не кустилося, тому що не було б землі що брати. Воно було б взагалі таке одинарне, щоб страшно було б глянути на те поле. Откуда воно там може, як питання є з землі, воно там пре і при любых условиях, і двісті кілограм, да, там будуть маленькі колоски, тут будуть більші, але їх все одно буде менше. Не буде там тої урожайності, там вже видно, що воно все світиться. А отут буде урожайність, тут буде маса, тут буде йти і колоски, і все. Так що доведу до того, що коли сієте рідко, завжди думайте, щоб поле було добре, там на тридцяте міжряддя, все це можна, я говорю, з хорошим агрофоном поля це все можна робити. Я на ріпаках так попадав, сіяв на тридцяте міждуряддя і бачу, що там вродило, а там полтора гектара не вродило, бо землі нема. І удобрення давав, і все даєш, а там посіяв триста тисяч на гектар, і, а осталося двісті, блядь. І на момент уборки так і осталося. Так що лучше я там, ну, двісті кілограм і раніше сіяв, і нічого страшного. Ну, буде, буде. Це лучше, як говорять, густо це не пусто. Понятно, що на великих об'ємах там теряєш семена, там насіння, все. А коли хороше поле, то тоді можна і що хоч там, там і п'ятдесят кілограм посій, то там буде урожай по п'ять цент, по п'ятдесят центнерів з гектара. А так, краще то дав середню густоту і маєш отакий во ефект. І багато, я ж говорю, тут ря, ну, ми фермера тут між собою, і я їм розказую просто, що густота, понятно, я ж говорю, якщо поле добре заряджене, там, що воно тебе повністю вроде, воно тобі вроде. А якщо воно слабе, то таке воно слабе і останеться. Ну от двісті кілограм на гектар. Містами воно ріденький такий, непонятно, що там. Зараз кажуть, залізло в землю глибоко. Ну як, или мелко, или глибоко. Ну ось один фон рівне все йде. Нема там ніякого ні бугра, ні, ні ями, нічого. Все рівне.
Так що, отаке зняв відео, робіть собі виводи. Хочете для себе там експериментуйте. Ну, я побачив, головне таке вже в себе, це не перший рік. Ото я й сіяв і ріпак уже цей рік по п'ять кілограмів на гектар, для того, щоб там щось було. І ячмінь так само, і пшеницю. Ну, пшеницю там сто сімдесят кілограмів нормально, вона в ранні сроки виросла. А це теж і не пізно садився, і отакий во ячмінь, я ж говорю, воно не світиться, а там рядом все світиться. Вон на краю так само, вон, бачите, світиться. Раз, тут не світиться. От такі на полях по, по десять, по п'ять соток і на гектарі насобирається тридцять соток чи сорок. Ну, мишей тут, слава Богу, нема на цьому куску. Це рядом теж хтось посіяв. Пізно вже сіяв озимий ячмінь, во видно. Тоже не густо такий, ну. А такі ось строчечки. По соняшнику, тут попередник соняшник. А тут озимий ріпак у мене. Так що отаке? Дивіться за полями, провіряйте їх, щоб не, не пролітати в году. А то посіяв, надіюся, а воно як не засуха, а там ще й осінню погано зійшло, а там рідко, а там цей. Так що середню норму і все буде добре. Ну все, буду закінчувати таке відео по ячменю. Та це по всіх культурах. Дивіться на своїх полях, не робіть помилки, не слухайте, а дивіться на своє поле, якщо воно хороше, то воно хороше. Якщо воно слабе, то обов'язково щось там потрібно робити. Все, всім дякую. Слава Україні! Ми перемагаємо. Хлопці наші дають житті. Все, всім до побачення.